Професійна кухня з сучасним обладнанням та навіть повністю заміненими мережами, включаючи електрику, адже нове обладнання потребує потужних та надійних джерел живлення. Також тут провели повну модернізацію системи вентиляції, що гарантує належну циркуляцію повітря та важливо для дотримання усіх санітарних норм. Капітальний ремонт харчоблоку в міській лікарні №3 – це один із багатьох проєктів глобального оновлення медзакладів міста.
Сьогодні відкрили харчоблок, який був закритий з 2023 року на повний капітальний ремонт. Виконана повна заміна комунікації, повністю нове обладнання. Я думаю, не лише приємніше готувати, а й працювати в новому, кращому. Дуже сподіваюся, що цей харчоблок один з найкращих на сьогоднішній день харчоблоків наших лікарень. Дякуючи спільній співпраці з керівництвом міста, Радою оборони міста, з нашим міськздравом.
У харчоблоці лікарні №3 оновили все, починаючи від підлоги і до останньої ложки на кухні. Капітальний ремонт охопив повністю облицювання плиткою, монтаж нових дверей і вікон. Приміщення оснастили стравоварочними котлами, жарочними шафами, промисловими блендерами та картоплечисткою. Завдяки цьому тут можуть швидко і якісно готувати сотні порцій щодня. Також оновлено меблі для персоналу. Проєкт з капітального ремонту лікарні реалізується у партнерстві міста, компанії «Метінвест» та НСЗУ.
Повністю закінчено капітальний ремонт з новим обладнанням харчоблоку. Там, де 4 рази на день 250 порцій, повністю нове обладнання, повністю капітальний ремонт, дуже якісно. Також в третій лікарні повністю проведен капітальний ремонт укриття. Тобто блочно, не все за один раз, але за 2 роки вже є серйозні досягнення по третій лікарні.
Оновлення в лікарні торкнулось не лише харчблоку. На сьогодні тут вже відремонтували рентгенологічне відділення, облаштували просторе укриття на 350 місць. Також триває реконструкція поліклінічного корпусу. Тож реконструкція медичної сфери у місті є системною і неспинною. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.